Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
У Вовчанську, який ворог масовано обстрілював протягом вчорашнього дня, зруйновано 8 приватних житлових будинків, сталися пожежі. Щонайменше 4 житлові будинки пошкоджено внаслідок обстрілів селища міського типу Козача Лопань Харківського району. Через обстріли з реактивних систем залпового вогню села Петропавлівка Чугуївського району пошкоджено 2 житлових будинки та господарчу споруду. Від обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Зелений Гай Ізюмського району пошкоджено об'єкт інфраструктури, господарчу споруду та житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 36 оперативних виїздів.
Пожежі, спричинені ворожими обстрілами. О 9-й Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ, вулиця Благовіщенська, 34. Внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку на площі 30 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 9:40. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Об 11-й Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бочкове, вулиця Нижня Новоселівка, 11. Внаслідок обстрілу горів житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 15:20. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. 8 раз рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. Окупанти гатили по місту Вовчанську. Перевіркою виявлені пошкодження та часткові руйнування 8 приватних будинків та надвірних забудов. Через необережність при поводженні з вогнем чи навмисне випалювання сухостою трапилось 15 пожеж в природних екосистемах. Вигоріло понад 10,5 гектарів сухої рослинності. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 154 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог намагався вести наступ в районі Синьківки Куп'янського району, але отримав відсіч та відступив з втратами. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.